Всім привіт! Шкода Румстер або Фабія. Проблема така сталася, що один двірник не працює. Один працює, другий ні. Вскрили ми вже от цю кришку верхню. І дивимося, тут у нас штанга, яка тримає, відповідає за рух двірника, просто вилетіла. Вона не то, що просто вилетіла, вона вже виробітку має. Це вже е, другий, друга штанга. Як сюди добратися? Нам першим ділом потрібно зняти два двірники, один і другий. Головка на тринадцять. Відкрутили. І потрібен сйомничок такий для підшипників. Лапаємо, і він легенько виходить. Так, далі, щоб зняти цю накладку, відкриваємо капот. Ну і рукою. Так, відкрили капот і тут на десять ключиком раз відкручуємо і два відкручуємо. І все, і воно просто догори витягається, тут ніяких ні защолкок немає, ні нічого. І тут, щоб зняти трубку з омивайки, просто це от підтягаємо трохи, і воно легенько витягається. Та й все, зараз спробуємо просто на все закласти. Щось підложити, якусь чи бумагу, чи що, навіть не знаю, що, чи якийсь кусочок гумочки, щоб плотніше воно сіло, і замовити треба деталь. Походу цей сальничок, цей гумовий, цей гумовий сальничок. Він все скоріше вже виробив, виробився і все. Таке, два роки, чотири роки, ні, три роки я поїздив на, дон, на даній деталі, і от сталося знову. Причина така, проблема така. Міняється тут все дуже легко, нічого відкручувати не треба. Наприклад, ось цю тянемо на себе. Тут ми бачимо цей гранат, чи як він називається. Тут добре. Ну і тут теж. Тут є гумочка, такий сальник. І воно все виробляється. І це тянемо на себе. Тут теж оця гумка. І все. А тут все скоріше. Воно і ржаве. І вже все скоріше ця гумка вже має виробіток. Чекайте, чекайте, подивлюсь. А воно ближче. Вже може і це має виробіток. От тако. І все, будемо замовляти. Замінимо на нову. І думаємо, знову поїздимо ще за двадцять років. Все, всім дякую за увагу.